Всім привіт! Нарешті вийшов Кіберпанк на MacBook, нативна версія. Я його вже скачав і готовий запускати, щоб пограти. Тут в мене стоїть смартфон, який допоможе мені його запустити. Точніше, не запустити, а зняти, що відбувається на екрані. Плюс я ще додатково зараз включаю запис екрану взагалі глобально, щоб було видно, що відбувається на екрані. І, до речі, мені треба включити ще монітор Power Gadget, щоб дивитися температури, які будуть, якщо не буде показувати в оверлеї Кіберпанк, вообще, що в нього відбувається. Текс, ну що, нативний Кіберпанк. Погнали дивитися, як він спрацює. 1926 качався досить швидко, тобто лінія не сильно загружена була, і мені в цьому плані, мабуть, повезло. Якщо там телефон знімає? Знімає. Ну що? Ой-ой-ой-ой, я ж на цьому навушники пока. CD Projekt Red запускається. Ха-ха-ха. Прям нативний, реально нативний, та ви що? У мене, мабуть, сохраненки ще мої мали підтягнутися, які в мене були по кіберпанку ще з. Ну, кстати, прям. А в чому прикол? Щось не працює клавіатура. Прикол, щось не працювала клавіатура. Ой-ой-ой, підтормажує, звісно. CD Projekt Agreement, Declined, Accept. Ага, треба прочитати. Ладно, давайте прочитаємо. Accept. Close. Окей. Settings. Що у нас показує Settings? Відео. Вертикальна синхронізація 30 кадрів. Давайте 60 ставимо хоча б. Apply. HDR PQ, full screen. Окей. Metal FX. Ага, підтягнуло Dynamic Resolution Scaling і все тому подібне. Мишка трошечки паторочно працює, звісно, ну що поробиш. Ладно, я нічого не міняю, просто запускаємо. І подивимось, що буде. Так. По вентиляторам, до речі, вони ще досі не працюють. Цікаво. Ну, він тепленький, загрузилось дуже швидко все. Слухайте, він прям працює. А, це моя не дуже удачна концовка. Давай, давай, закінчуй.
Ну, ви знаєте, він працює абсолютно нормально. Я б не сказав, що якісь є моменти. А, до речі, ray tracing в мене не включений зараз, да? Ray tracing виключений, тому зараз ми попадемо в Night City, в саме місто, і подивимося, що воно буде і як буде. Давай, я вже знаю, що буде, це дуже грустна історія. Вибачте, якщо ви не бачили концовку ще, ну це от грустна концовка. Коротше, вона мені дуже не сподобалась. Я після неї засумував дуже сильно. Але сам факт. До речі, сказати, що графіка якась каша, я б не міг би, знаєте, от, ну, нормальний, нормальний, прям нормально. Ну, мабуть, треба було взагалі стрім провести. Ну, але я стрім не проведу, тому що в мене тут на телефон знімає, і ще камера знімає. І так далі. Хоча. Слухайте, може є load, я можу завантажити щось. Ні, немає. Блін, я можу завантажити сохраненку ще, яка була до того, як я зайшов в ресторан. По-моєму, ось це manual save. А ну, давайте. Ну, до речі, вентилятор еле-еле працює. Але він вже гарячущий. Сам MacBook по собі зараз має температуру 91-92 градуси. Так. Цікаво. Ну, до речі, знаєте, от графіка, я прям бачу, як оцей upscaling іде, воно трошечки желейне таке. Але, ви знаєте, норм. Ну, грати прям можна. А ну, слухайте, по-моєму, в настройках можна було поставити, щоб було інтерфейс. Minimal, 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 HUD marker on, on, on. Heat indicator. Okay, bindings, accessibility, control models. Tutorials, analytics. Ага, ну не можна, коротше, поставити просто максимум FPS. Ну, давайте максимум. Ні, ладно. Так, Frame Generation. До речі, він тут не включений. Ну, FSR. А ну, давайте я включив.
Ну, я б не сказав, що він прям хорошо грає. Ну, тобто 60 FPS є, і це я в місті, але прям не супер кльово. Давайте я виключу Frame Generation, без нього було краще. А давайте Metal FX Auto поставимо. Окей. У нас налаштування всі medium. Тут, до речі, ну, до речі, тут medium у нас налаштування, взагалі непогано. Ладно, Quality preset for this Mac. Confirm. Так. Ну, от якщо так от подивитися, то желе є. Желе є, воно працює дивно. Давайте я цього мужика підстрелю. Щось я не побачив щось. Пумс, пумс, пумс. Ні, прям мені не подобається. Дуже сильно мишка пливе. Fidelity FX Resolution. А ну давайте без Resolution Scale. Взагалі Apply. Ну, до речі, навіть краще стало. Воно перестало бути таким желе непонятним і просто працює. Давайте я супер мінімально все поставлю. Але прям зашумів. Так, low, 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 high, low, точніше medium, low, low. Пумс. Ну, давайте попробуємо ось так. Хто в мене стріляє? Ну, ви знаєте, от є от такий. Я наче на удаленці граю якийсь, ну, типа. Дуже, дуже каша відчувається. Але по якості красивенько, звісно. А, хто вдарив? Що відбувається? Хто ви такі? Та здохни, здохни, здохни. На, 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 на. Блін, ну ви знаєте, ну типа, грати можна, але прям ну далеко від того, що має бути, бо воно ну дійсно не дуже приємно грає. От прям вообще. Ну давайте ray tracing ще включу. Ага. Using ray tracing requires GPU with hardware acceleration ray tracing support. Да, ray tracing не працює, навіть не запускається. Resolution Scale, Frame Generation у мене все виключено. Давайте поставимо low, medium. Ну, давайте low поставимо. Ні, ще medium. Все, окей, є.
О, стало приємніше набагато, щось воно змінило. Тобто тут є якісь оптимальні налаштування, які вам треба знайти саме для свого Mac. Давайте я менше зроблю гучніше, щоб було не чутно. Але по враженню FPS тут десь 45, я не знаю. Блін, що вони так сильно вбивають, що їх так багато? А, біжи, чувак. Біжи, біжи, що там відбувається? Хто в мене стріляє? Ви в мене стріляєте? Але цілитись прям важко, я вам серйозно кажу. Мишка прям, ну вона як, бачите, як желе. Тобто, мабуть, краще підключити геймпад і грати на геймпаді з автопідсвічуванням. Але, ну, реально желешечка трошки є, і це мінімальна роздільна здатність, тобто 1800 на щось там таке. Тому, ну, я не знаю. Та здохни, здохни, здохни. Будь ласка. Що відбувається? Ой, блін. Ну, зараз мене вбили. Коротше, можна вирубати. І так, 10 хвилин я погрався в Кіберпанк, тільки-тільки-тільки вийшов. Що по потужності? Так, температура 80-90, тобто він її нормально тримає, проблем з цим немає. Навантаження ви зараз на екрані бачите в записі екрану. Шумить ось так. Так, мікрофон знімайся. Ну, я думаю, що десь тут відсотків, мабуть, 40-50 від вентиляторів, тобто він прям нормально тягне. Але, якщо чесно, ноутбук, ну просто мишка, от просто подивіться. Я розумію, що ви, можливо, камера цього телефону не передасть, але оце відчуття, воно прям дуже сильно відчутне. Тобто прям желе-желе, прям пливе-пливе. Ну, давайте я запущу бенчмарк ще тоді, раз вже таке діло. І подивимось, що воно намалює. Але насправді, ну, ребят, грати можна. І прям це точно краще, ніж було, коли я запускав через емулятор, пам'ятаєте, на старих версіях MacBook свого і так далі. О, воно запустило, ну, 28 FPS взагалі малює, дуже мало, насправді. Да, 28 FPS, і це MacBook Pro M1, і ще й кастомний на 32 ГБ оперативної пам'яті, 10 ядер процесора, а не 8, і 14 відеоядер. Geekbench видає тут щось 62 тисячі чи 65 тисяч в Metal Score, і, власне, це трошечки менше, ніж M3 Pro. Тому цікаво, як воно там буде гратися, але таке враження, що воно заблокувало. Бачите, в мене має бути тут більше, ніж 30 FPS, а воно 30 малює. Так, треба закінчити цей тест і поставити іншу графіку. І тоді може бути краще. Ану.
Так. А як закінчити тест? А ніяк, да? Але він прям теплий такий. Я вже забув, що MacBook може нагріватися. Йо-майо. Він прям гарячий. Він прям серйозно, він такий прям моцний. Але все одно якість графіки хороша. І не сильно, ну, желе, але прям не катастрофа. По деревах видно отут. Так. Пум-пум-пум. Ну, да, ви бачите зараз OS version, розміри, maximum FPS, no. Так, settings. Давайте settings поставимо відео і vertical synchronization, max FPS. І поставимо 240, хай буде. Якщо ти зможеш. HDR mode, до речі. Прикольно. Пумс, confirm. Давай перепройдемо ще цей тестик і глянемо, що буде, якщо я там дам зараз більше графіку і зняв обмеження по FPS, має бути набагато веселіше. Ну, до речі, да, мишка ожила. А ну, давайте тепер тест. Run benchmark. Да, я ж поставив, да, без цього. Без target FPS. Ох, блін, гарячий, звісно. Цікаво, навіщо вони так зробили. Це, мабуть, для того, щоб не було сильно відчутно різницю в просадках, коли у вас буде сильно падати FPS. Та ні, ніфіга та сама херня. 28, 27, навіть менше стало, <laughs> коли я обмеження зняв. Ну да, тут йому прям важко, але зараз, по ідеї, я побачу різницю, коли він вийде з цього ресторанчику і поїде на вулицю. Тоді там має бути FPS уже більше. Але це ось така якість графіки. Треба спробувати, мабуть, зменшити екран, і, можливо, воно тоді буде, ну, трошки краще промальовувати. Так, 35. О, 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 ми виїхали на вулицю, 34, 33. Прям нічого не помінялось. Ха-ха. Боже, як графіка така, знаєте, цікава. У мене просто на ПК набагато краще грала, типу, ця гра, і тому мені прям відчутно. Відчутно. Пум-пум-пум-пум. Ну що? Давай, давай. Закінчу ти вже цей тест нещасний і погнали. Але це перший порт, який ми прям дочекалися. Вони обіцяли насправді випустити його ще взимку, але не випускали. Да, confirm, все, виходимо. Коротше, з графікою ще треба поналаштуватися. Я потім, якщо в мене буде час і бажання, я зніму відео, як воно працює на цьому MacBook і як воно грається. Але явно краще, ніж через емулятори. Повірте мені, я пробував різні варіанти до того, як в мене з'явився ПК. Але зараз от мишка стала прям набагато-набагато краще працювати. Все, дякую всім за перегляд, всім пока.